Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, сімнадцяте січня, і ми сьогодні підсумки по ринку підбиваємо, подивимося, що і як у нас в рамках тижня відпрацьовувалось. Значить, по Європі у нас, в принципі, да, торгів, торгується євро, продовжує торгуватись під зоною супротиву, тобто основний сценарій на падіння вниз. Бачимо, тут навіть виникло ще одне відбиття, тобто ми підійшли до цієї зони і потім від неї відразу відштовхнулися. Ну, далі що? Далі тут можливе закріплення і після вже варіант вниз. Однак, знову ж таки, звертайте увагу, що зараз євро підвішений, тобто ми не біля самої зони відштовхуємось, да, щоб продавати. А тому, якщо, наприклад, говорити про продажі зараз, то можливо ще підняття сюди, тому дуже уважно з цим також працюйте. Основний сценарій на падіння, з понеділка подивимось і далі вже будемо коригувати. А в цілому десь вписується поки що в ту концепцію, про яку ми з вами говорили. Ми говорили про ймовірний клін, тобто зараз у нас є одна лінія, є друга. А далі, якщо ми говоримо про подальше зниження, да, то в рамках кліну може бути зниження вниз і вже потім десь звідси можливо якась корекція або більш глибоке зростання вгору. Ну, про це, я думаю, можна буде говорити під час уже подальшого просування, тобто коли нам ринок буде цю всю історію показувати. Поки що залишаємось підвішені, основний сценарій залишається на падіння. А, до речі, звертайте увагу, сьогодні по фундаменту по євро є новини. Ну, новини стосуються інфляції, вже остаточні дані. Да, ми з вами отримали вже інфляцію по Європі в цілому, тобто там уже, в принципі, вона реалізована. Но, однак, ну, на всякий випадок звертайте увагу, о дванадцятій годині дня сьогодні остаточні дані, хоча і, в принципі, вже так зрозуміло. А, далі, по Британії. Ну, фунт торгується в межах зони. <clears throat> Бачите, червоний рівень, до речі, відпрацював. А зараз фунт торгується в межах зони а, підтримки, точніше, перепрошую, зони, зони супротиву, тому що ми знизу в неї зайшли. А, значить, ну, є спроба виходу, однак тут ще не, немає мови ні про яке ні закріплення, нічого, тому краще, я думаю, з понеділка про фунт, якщо цікаво його розглядати на, на, на продажі, да, то краще це робити з понеділка. Долар, японська ієна. І, до речі, по Британії так само, да, тут новину сьогодні я опублікував на каналі.
Розчарування економіки Британії в листопаді підкріплює аргументи на користь зниження ставки Банку Англії. Новина від C N B C. А, ну, в принципі, ми з вами також це обговорювали. Взагалі, що в Європі, що в Британії, да, ситуація схожа. В Британії проблеми з енергоносіями, в Європі взагалі проблеми в економіці. А, тобто це все негативно впливає на курс євро, на курс британського фунту. Тому о, логічно, що банки цих країн будуть ставки знижувати. А це послаблення проти американського долара. Тому глобально на перспективу ці валюти можуть йти далі вниз. А, ну також і Банк Японії вже третій день поспіль нам приходять новини, що Банк Японії підвищить ставку наступного тижня. Джерела Reuters. А, ну, побачимо, що там у нас по Японії. Давайте подивимось, коли їхнє засідання станеться. Так, беремо гроші, беремо ставку. <clears throat> Засідання відбудеться двадцять четвертого січня. Це по днях у нас, а, через тиждень, наступна п'ятниця, да, двадцять четвертого січня. А, і очікується, що ставку піднімлять на нуль цілих двадцять п'ять сотих а, пунктів, тобто ставка буде нуль цілих п'ять десятих. Ну, звичайно, що зараз всі ці новини відпрацьовуються, тобто, тобто от працює правило, ми ж з вами неодноразово про це говорили. Купуй на чутках, продавай на фактах. Були чутки, що єну будуть ставку піднімати, значить, це подорожчання японської єни. Да? Як факт, ми бачимо реалізацію на сценарію долар японська єна. Ми з вами обговорювали цей сценарій, до речі, і ми говорили про те, що, можливо, ось така прогулянка, і так воно в нас і сталося. Тобто ми підійшли, ми закріпились, і далі поступово-поступово ми отримали це падіння. Тому хто реалізовував цей сценарій по японській єні, мої вам вітання. Далі що? Далі, можливо, якраз така корекція вгору. Ну, можливо, трохи менше, тобто, ну, не виключно, да, такий сценарій. Ми про понеділок ще раз про це поговоримо. Але на перспективу, на перспективу я залишаюсь на той же самій думці, що ми будемо знижуватись ще нижче в доларі проти японської єни. Ну, побачимо, як там це все буде реалізовуватись. А так, за сценаріями, що це, що це у нас повністю себе відпрацювали. Далі по Австралії. Австралія зробила спробу закріплення, тобто не, не спробу, перепрошую, да, тут навіть просто зробила закріплення. Тобто ми вийшли звідси, ми тут закріпились, і зараз поступово-поступово ми зростаємо. Значить, тут сценарій на купівлю, однак, напевне, до червоного рівня. Востаннє ми бачимо, він нас тут тримав. А, ну, а далі, можливо, буде, буде ще й вище, однак давайте поки що досягнемо хоча б цього рівня, а потім будемо думати про подальші рухи. А, по Новій Зеландії. <clears throat> Ну, Нова Зеландія підвішена в нас, якщо по Австралії, да, вони між собою схожі, якщо по Австралії тут від зони пішов рух вгору, да, ну, такий імпульс, напрямок вгору пішов, то по Новій Зеландії у нас іде поки що реалізація ось цього сценарію. Да, воно там в часі розтягується, да, однак все ж таки, поки ми торгуємось ближче до верхньої зони, да, значить це потенціал вниз. А, ну, а далі вже, ну, не виключно, да, що будемо ще раз заходити. Можливо, навіть до кінця не будемо реалізовуватись, тобто, якщо долар почне слабнути тотально по всіх фронтах, ну, безумовно, новозеландський також буде проти нього зростати. І тоді ми сюди можемо не, не дійти. І саме тому я постійно вам наголошую на тому, що а, якщо пройшли половину сценарія, да, тобто у нас є сценарій, діапазон, да, цін між верхньою і нижньою границею. А якщо ми пройшли середину, ось тут це приблизно було. Треба, якщо там хтось продавав, да, наприклад, і пройшли середину, треба обов'язково ставати в беззбитковість, тому що, ну, буває таке, тим більше, що ми говоримо про валютний ринок, а валютний ринок – це агресивний ринок, він дуже волатильний, і е, тенденції можуть постійно змінюватись. Е, ну, тут не так, як на акціях, да, наприклад, там більш-менш все стабільніше, а на валюті постійно якісь зміни можуть бути, які хиляють їх то в одну, то, то в іншу сторону. Тому важливо ставати в беззбитковість, да? Тобто, е, ну, зберігати свій, свій капітал першочерговий. Тобто ви зайшли в позицію, якісь ризики дали, є можливість беззбитковість, все, виходимо від ризику. Далі хай собі працює, як відпрацюється. Якщо все нормально, то воно піде далі, і ви там будете отримувати профіти. Або сейфи використовувати частково. Да? Тобто, що таке сейф, я вже вам колись розказував. Ви відкриваєте позицію, поставили, без... тобто вона пройшла там якийсь певний відрізок пунктів, і ви розумієте, що вам треба стати в беззбитковість. Ви стаєте в беззбитковість, але раптом, щоб вам не на, на, на зворотньому русі не закрило беззбитковість, можна половину позиції там або якусь частку закрити на баланс. Тобто ви фіксуєте на баланс частку прибутку, решту залишаєте по беззбитковості. Тобто, якщо навіть закриється позиція по беззбитковості, то у вас частка прибутку зафіксована. Це називається сейф. Тобто ви взяли в сейф, поклали. Інше збережено за рахунок беззбитковості. Тому такі варіанти також треба використовувати обов'язково. Пройшли середину, беззбитковість, сейфи і так далі. І хай собі працює далі. Не забуваємо, що валютний ринок, він дуже волатильний. Тут у нас по... Ну, Канада взагалі застряла, да? Ми бачимо, тут у нас формується такий флет. Ну, оскільки ми пройшли, прийшли, да, знизу, ось наш основний тренд. <clears throat> І, до речі, бачите, якщо лінію, давайте проведемо лінію рівну, то ми прийдемо якраз таки, ось, бачите, що в нас відбувається. Тобто лінію я ставлю зараз за ось цим мінімумом. Ну, тут, якщо більш точніше там поставити, так? І за цим мінімумом, от ми поставили лінію. І бачите, куди ми з вами прийшли. До чого це я веду? До того, що у нас е, флет, який зараз тут формується, ось цей, да, він прийшов знизу.
Тобто імпульс основний був вгору, да? Ну і відповідно ми, ми формуємо цю горизонтальну корекцію. І завершитись вона може і має яким чином, да? Пробиттям в напрямку тренду. Тобто я думаю, що ось цей сценарій у нас, ось цей, да, сценарій, який ми з вами розбирали, ну, зараз він пішов в часі, він у нас до кінця доб'ється. І ми отримаємо його реалізацію. Ну, а далі вже можливі якісь корекції. Ось таким чином, я думаю, воно може розвиватись. Понеділок подивимось, можливо, там вже буде звідти C F T C. Подивимось по позиціях операторів. По нафті. Нафта у нас, ну, по-перше, да, ось цей сценарій за цією стрілочкою, ось він тут у нас відбувався. Знову ж таки, да, проходила середину беззбитковість, те, про що ми з вами говоримо постійно. Зараз знову є в нас відбій, тобто, можливо, ще раз, ну, тут варто дочекати ще раз закріплення, тобто зараз ось цей варіант, да, може бути повторення його, тобто ми виходимо, ми закріплюємось і потім знову ж таки зростаємо. Тому тут краще чекати закріплення. Поки його немає, треба на його, ну, просто треба зачекати. По газу у нас іде все, ну, більш-менш за планами, тобто ми торгуємось над зоною. До речі, також газ уже пролітав. Ну, тут цей ринок фьючерсів, да, він важкий там на рахунок беззбитковості. Чому? Тому що ось ці гепи можливі. Да, якщо, ну, уявіть собі ситуацію, ви там десь тут купили, наприклад, да, піднялись вгору і тут, звичайно, стали в беззбитковість, да, тому що ви пройшли середину відстані до профіту, стали в беззбитковість. Що на відкритті відбувається? Бамс вниз і з гепом закриваємось, ну там закривається прибуток, але менше, ніж було б то по беззбитковості. Тому тут говорити про якусь беззбитковість доволі важко. Я навіть сам не ставав в беззбитковість, а чекаю, поки там, ну, доб'ємо цей сценарій вгору. І все. Тому тут залишається на перспективу все без змін. Очікуємо чотири з половиною, ну а далі побачимо. Пройдемо цю зону, далі будемо відкривати шлях вище, а це в нас від п'яти до шести, до п'яти, до п'яти, ну майже там до шести доларів по газу. Тому на перспективу залишається все без змін. Зараз, нагадую, у нас реалізується ось цей сценарій. Ось тут він. Зараз я стохастик підніму. Ось його реалізація. Закріплення і прострілюємо вгору. Тому все залишаємо без змін. Ну, знову ж таки, не виключно, що ми можемо провалюватись в зону. Ми бачили тут неодноразово, да, ось ці а, гойдалки сюди, потім прокидання вниз, знову сюди, знову вниз, знову сюди, знову вниз, в зону. Да? Тобто ці гойдалки можуть бути і далі продовжуватись, але на перспективу залишається все на купівлю без змін.
Так, є. Далі, по золоту у нас, ну, ось, да, зараз може відбутися те, про що ми говорили раніше. Ми дістали з вами зони супротиву. Тобто золото показує нам, ну, вперше, да, ми з цієї зони падали ось тут, це було в листопаді минулого року, ми пролітали ось таку відстань. Потім ми пролітали, знову ж таки, в листопаді, в кінці місяця, ось, ну, доходили сюди, потім е, в грудні вже, тобто раз, два, три, і ось четвертий раз ми дісталися цієї зони, ось цієї зони е, супротиву, яка стримує поки що золото, не дає підніматись вище. Тому не виключно, що ми можемо ще раз, да, якусь прогулянку вниз зробити. Дуже уважно, ми про це з вами говорили постійно і неодноразово. У нас взагалі формується трикутник, можливо, навіть в рамках трикутнику можемо зробити так. Тобто ми можемо підійти до цієї лінії, да, основної цієї лінії трикутника, і від неї вже потім зростати. А в будь-якому випадку я залишаюсь на тій самій думці, що можна буде говорити про подальшу, про подальше зростання золота. Ну, в цілому ми, тут неправильно кажу, а в цілому ми з вами говоримо постійно про зростання золота, але якщо ви раптом не в позиціях і вам цікаво, де його купити, то, як на мене, це не ось, ось тут, да, по, по виходу з цієї зони, ну, тобто за цим сценарієм. Це основний варіант, де можна золото докупити. У всіх інших випадках, можливо, да, від зони ми будемо знову-таки отримати цю корекцію вниз. Ну, як в протилежному випадку, да, ось тут, можливо, найкращі ціни для купівлі. Тобто це у нас приблизно дві тисячі п'ятсот доларів, ну, дві тисячі п'ятсот тисяч мається на увазі за унцію золота. Ось такий варіант. Тому дуже обережно, дуже уважно. Можливо, хтось хоче шортити, ну, тоді, якщо ми говоримо про шорти, да, тобто розглядаємо ось цей варіант розвитку подій, ну, тоді треба чекати закріплення. Тут поки що його немає, цього закріплення. Взагалі ми навіть не відбились. Тобто нам треба, да, дуже уважно, ось так, як намальовано по стрілочці. Нам треба відбитись від зони вниз, тобто ми від неї проходимо вниз. Потім ми знову до неї зростаємо, під нею закріплюємось, і вже потім можна говорити про якесь зниження. І то це не є гарантією, що все буде добре і позиція відпрацюється. Тобто це просто сценарії ми розбираємо, які, безумовно, по ним треба шукати точку входу основну. Ну і уважно стежити за, за тим, як що відбувається на ринку, які настрої. Настрої, повторюсь, у нас можуть бути далі бичачі. <clears throat> Далі йдемо біткоін. Біткоін, ну ось те, про що я кажу, да, на біткоїні. Тобто ми підійшли до зони, ми, ми від неї відбились, ми знову до неї підійшли, закріпились і потім бамс, йдемо там далі в якомусь своєму напрямку, або вниз, або вгору, в залежності від сценарію. Так от, по криптовалюті у нас все залишається без змін. Новини по, по криптовалюті надходять. Я вам також ці новини на канал публікую, щоб ви були в курсі того, що відбувається. Наприклад, ось тут Трамп планує зробити крипту національним пріоритетом, буде випущено відповідний законопроект.
Bloomberg, там по Ripple новини і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, яка взагалі зараз ситуація з боку інвесторів. Да, якщо, ну не якщо, це, це вже, я думаю, питання часу, коли Трамп почне втілювати ці всі свої ідеї стосовно криптовалюти в тому числі, то це, безумовно, легалізує ринок, да, виводить його з тіні і, звичайно, залучає більшу увагу інвесторів до себе, тобто мається на увазі до, до криптовалюти. Тому попит тільки, я думаю, буде зростати в подальшому, і ми будемо спостерігати, як зростають ці активи в тому числі. Тому сценарій залишається на купівлю. Зараз основний сценарій, да, ну, ми вже майже оновили цей максимум, далі оновлюємо цей максимум і відкриваємо дорогу вище. Дорога вище – це сто двадцять тисяч, а далі буде більше вже по мірі просування. По фондовому ринку, значить, у нас, ну, можна сказати, що, що у нас така лінія тут сформувалася, яка стримує, бачимо, да? Ось тут. Стримує ринок. <clears throat> Тому, якщо ми говоримо про подальше зростання, ну, по-перше, це звітності компанії на, на це будуть впливати. Тут чекаємо, поки всі, більшість компаній по S and P відзвітуються. І, по-друге, технічні ось ці рівні, тобто нам тепер треба чекати оновлення, зняття ось цих вершків, потім зняття ось цих вершків, потім зняття уже ось цих. І тоді відкриваємо дорогу вище. Ось всі ці е, рухи, да, тобто такі сходинки, да, вони будуть стримувати, тобто на них буде тиск вниз. Ось тут будуть ведмеді тиснути, ось тут будуть тиснути. Ну, відповідно, ось тут також будуть тиснути вниз. Тут маю раз, два, три, да, таких е, бар'єри, які будуть стримувати S and P п'ятсот від подальшого зростання. Тому чекаємо, поки компанії відзвітуються. Коли відзвітуються компанії, і буде зрозуміло взагалі по виручці. Якщо виручка, а, все нормально, і ми отримуємо фактично звітність кращу, ну, мається на увазі більшості компаній, безумовно, всі на сто відсотків не будуть добре звітувати, більшість компаній звітується краще, ніж то заплановано у них по звітах, тоді перспектива зростання у нас зберігається. Тому чекаємо, там залишилось чекати, я думаю, десь приблизно місяць. Ну і, в принципі, все. Вікс у нас повернувся до надзвичайного стану, тобто торгується в зоні. Індекс долара у нас поступово, да, ось тут, роб, ну, до речі, зробив закріплення, а значить відкриває дорогу вниз. Повторюсь, давайте подивимось, ось тут.
Ось тут воно в рамках ем тридцять. Да. От ми з зони вийшли, до неї повернулись, ось тут, да, стохастик на ем тридцять виходить, тобто ось це закріплення, то відкривається дорога вниз. А, повторюсь, що е, ні, ніщо не гарантує подальшого стовідсоткового зниження, тому по мірі просування на, на середині беззбитковість, як то ми вже говорили і неодноразово з вами обговорювали, на середині беззбитковість і хай собі далі працює. Але при, при реалізації ось цього сценарія вниз по долару, да, тобто падіння вниз, це, тобто якщо він відпрацюється повністю, да, це в нас зі ста дев'яти він може скотитися аж на сто сім триста, ну там сто сім, скажімо так, да, тобто зайти в зону сто сім. А при цьому сценарії вниз ми побачимо корекцію на всіх інших валютах, тобто всі інші валюти будуть зростати, тому майте це на увазі. А зараз питання, якщо є, будь ласка, задавайте, якщо питань немає, ставте мінуси в чат і будемо завершувати наш з вами ефір. А, інаугурація дасть, ну, чесно кажучи, напевне, все вже враховано в ціні. Тобто, знову ж таки, да, ми маємо пам'ятати, що ринок працює наперед. І е, були вибори Трампа, після цього, да, ми бачили, все на хайпі дуже сильно зростало. Тому я думаю, що як такова, якщо раптом якихось подій несподіваних не станеться, да, там на, на, на інаугурації, е, тобто якогось непередбаченого чогось, тоді я думаю, що нічого особливого там не відбудеться. А далі просто залежатиме все від того, як себе Трамп буде вести. Тобто, якщо він, до речі, я готував матеріал, там у нас був захід вчора один, і знаходив таку новину, але я думаю, можливо, читали, не читали, таку новину, що адміністрація Трампа, вона буде вводити мита, але не так агресивно, як на початку говорив Трамп. Тобто він говорив про десять відсотків або навіть до шістдесяти відсотків торгові мита, да, на країни буде вводити. Так от, зараз вже йде мова про те, що будуть поступово вводити ці торгові мита від двох до п'яти відсотків щомісяця. А це робиться в першу чергу для того, щоб мати виграшну переговорну позицію. Ми ж розуміємо, що Трамп, він є людиною бізнесу, і для нього ці перемовини дуже важливі. Тобто він буде намагатись отримати щось те, що його задовольнить. Мається на увазі в перемовинах між країнами-партнерами. Так от, це перший момент. Да? Другий момент з інфляцією, не інфляцією, а чому поступово можуть вводити, да, мита? Для того, щоб не не провокувати швидке зростання інфляції. Тому що якщо інфляція одразу швидко стрибне, наприклад, зараз ми знаємо, інфляція два і дев'ять відсотка фактично, якщо вона одразу там стрибне на три відсотки, да, ой, не три, там, а три з половиною, чотири відсотки, да, так, ну, буквально за місяць, це дуже сильний болісний удар по економіці.
А, а ро- розтягуючи мита по місяцях, там два два цілих п'ять десятих відсотка сьогодні, два цілих п'ять десятих відсотка там через місяць, два цілих п'ять десятих відсотка через місяць ще, е, це дасть змогу інфляцію розмити в часі. Да? А коли вона вже розмиється в часі, ну це не так страшно, тому що ми отримаємо, наприклад, в наступному місяці інфляцію на три цілих одна десята відсотка, в наступному місяці отримаємо три цілих дві десятих відсотка, там, потім три цілих три десятих відсотка. Тобто поступове зростання. Це не так болісно, як одразу на бац і стрибне. Тому я думаю, що далі все залежить від того, як він себе буде вести. Е, Ймовірні сценарії е, вже десь е, ну, зрозумілі, ми з вами це також обговорювали. До речі, це ось ця новина про те, що Трамп може поступово, да, вводити мито, це є позитивно для ринків. Тобто, знову ж таки, це не лякає великою інфляцією вмить, а з часом до неї ринки просто призвичаються і все буде нормально. Тому це сприймається більш-менш позитивно. І на цьому фоні ми побачили, як стрибнули трохи вгору валюти, той, той, той самий долар трохи вниз корекцію збігав, да, ось тут принаймні розпочалася ця корекція звідси. <clears throat> Ну і далі ну, потенціал вниз зберігається. Ось така от штука. Тому саме інаугурація, я не думаю, щось там критичне, а далі просто чекаємо на те, що він, як він себе веде. Чи отримали дивіденди по H A L? Акції куплені по, до ex-dividend date, Nike, H A L і дивідендів немає. А, так, Nike, H A L. Давайте подивимось. Зараз у мене багато активів в терміналі працює зараз одномоментно, і бачите, він підвисає. Не хоче. Зараз я його перезавантажу. Дивимось. <clears throat> Так, ну окей, давайте, хай він там перезавантажиться, я потім гляну, я в чаті, в Телеграмі, ну там в нашій групі я напишу, які дивіденди були отримані за останній час. А ну, давайте спробуємо, нібито перезавантажився.
Так, за останнє, е, які в нас. Ну, це вас цікавить січневі, да, дивіденди? Давайте ми подивимось на січень. Що в нас в січні було по дивідендах? Е, Це в нас е, U S B, е, H P E. Е, Так, по даті зараз давайте поставимо. Січень місяць. Е, U S B Cisco е, з дивідендів, е, те, що було. Тому не знаю про що. Ну, давайте подивимось зараз тут. Що у нас хал. Так, е, дивіденд ex-date четвертого січня е, дивіденди. Ой, четвертого грудня, перепрошую, ex-dividend date. Це дата відсічки. Зараз ще тут глянемо. Ну так, вони в грудні платили дивіденди, да? Давайте глянемо за грудень.
Так, зараз. І так, дивіденди Lockheed Martin, S L B, General Motors, Nvidia, FedEx, T S M, H P E, е, U S B, Cisco System. Ті компанії, про які ви кажете, дивідендів, е, ну, у нас просто їх тут немає в цьому портфелі. Так, ну добре, е, я ще перегляну, е, м, здається, ну, грудень ми подивились з вами. Я ще перегляну Nike. Я точно не пам'ятаю, щоб я купував Nike. А от е, HAL, ну з HAL так, ми працюємо. Напевно, да? Зараз я перегляну. Ось тут. Угу. Да, з ним ми працюємо. Ну, я перегляну. Добре. Давайте ще питання. Якщо щось є, я вам нап- я напишу в телеграм-каналі, є дивіденди чи немає. Давайте ще питання, будь ласка, якщо є, пишіть, якщо немає, то ставте просто мінуси. Так, бачу мінус. А, всі інші написали також мінуси. Добре, тоді е, ми закінчуємо. Ми з вами зустрічаємось в п'ятницю за цим самим часом. Е, всім до зустрічі, всім пока.